І зараз ми хочемо зв'язатися скайпом з Дмитром Пилипцем. Він координатор Харківського Євромайдану. Нагадаю, його поранили ножовими пораненнями. Було е, така історія. Ось е, живий, здоровий. Добрий вечір.
Ну, він нижче, поранений був просто.
Ну так. Добрий вечір.
Ну,
Добрий вечір, Україна.
Доброго вечора, Дмитре. Ви готуєтеся, як ваше самопочуття зараз? У вас було дванадцять ножових поранень, якщо я не помиляюся.
Ну, насправді це була попередня цифра, там попередньо називалося чотири, потім дванадцять. За результатами судмедекспертизи ми перевершили цей рекорд і нарахували судмедексперт тринадцять знизу і два зверху, це ось у мене на руці. Можна ще до, до, зараз побачити шрами, так?
Угу.
Тобто загальна кількість п'ятнадцять ножових поранень.
Угу. Чи знайшли вже ви знайшли вже тих, хто нападали?
Я зараз задовільно готуємо. Я вже повернувся до активної координації Харківського Євромайдану і готуємо е, всеукраїнський форум Євромайдану, який відбудеться в Харкові в суботу і неділю. В цю суботу і неділю, це одинадцяте і дванадцяте січня.
Так, і що в порядку денному на цьому форумі Євромайданів?
Ну, можу прочитати навіть сам порядок денний. Розробка плану дій щодо встановлення в Україні відповідальної демократії, створення механізму координації дій та зв'язку між Євромайданами, безпека та правовий захист Євромайданів, система матеріального забезпечення існування Євромайданів, інтелектуальна та мистецька співпраця Євромайданів, координація інформаційної політики, система громадянської освіти на Євромайданах і різне. Ну, сім основних пунктів і восьмий – це різне. Для мене головне, щоб Євромайдан запропонували українцям і учасникам Євромайданів, і взагалі тим, хто не бере участь активно, і конкретний план дій. Тому ми очікували від політичних партій цього плану дій. Їх план дій, як я розумію, як багато людей розуміють, це п'ятнадцятий рік, це вибори, і партії сподіваються, що виключно виборами можна щось змінити. Як на мене, навряд чи ми зможемо виборами, ну, ми то зможемо виборами змінити, але я думаю, що це треба зробити раніше, в чотирнадцятому році. Треба вже реалізувати наші намічені дії, тобто відсторонення Януковича, відсторонення уряду Азарова від влади саме в цьому році. І, е, ну, як я бачу, тобто має бути якийсь перехідний, можливо, уряд, е, створений і політиками, і активістами на всеукраїнському рівні, тобто і центральні, і територіальні на місцях, які поступово замінять е, існуючу владу, яка фактично не є легітимною, яка фактично узурпувала державну владу в Україні. Я думаю, що форум...
Дмитре, дивіться, сьогодні, сьогодні громадська рада Майдану закликала е, до, ну, фактично розпуску Верховної Ради, що опозиція повинна скласти свій сто п'ятдесят один мандат. Але ж абсолютно відомо, що за законом в парламент одразу потрапляють ті, хто там далі в списку. Що це фактично неможливо.
Дмитре,
Ну, я думаю, що акцентувати треба не, не, не стільки на цьому. Тобто, ну, ну, треба вирішувати проблему е, з, в корні. Тобто корінь зла – це е, треба констатувати, що у нас нелегітимна е, взагалі вертикаль влади. Тобто, ну, як я констатую вже з десятого року, в травні дві тисячі десятого року відбувся фактично державний переворот. Президент узурпував владу, він не обирався з такими неконституційними повноваженнями. Треба це, цю інформацію доносити до людей. І виходячи з цього, тобто вся вертикаль влади, яку він призначав, вона не є легітимна. Тобто ми зараз не робимо революцію, ми не робимо державний переворот, ми відновлюємо в Україні конституційний лад. І для цього мають бути здійснені якісь конкретні дії, тобто конкретне встановлення перехідного уряду, і який набере на себе ну, вже легітимність юридично. Стосовно Верховної Ради, розпуску її або дострокового припинення повноважень депутатів зараз, ну, звісно, це ну, не вирішує питання Януковича і це не вирішує питання уряду Азарова. Тобто ми ну, цим тільки позбавляємо, скажімо так, себе додаткових важелів впливу, тому що депутати, які зараз є, ну, при всій до них там критиці і все, але вони мають е, якийсь захист, е, мають імунітет, і ми, ну, завдяки ним фактично Майдани в тому числі існують. Тобто без депутатів складно, складно буде існувати. Ну, я не можу сказати, що вони там абсолютно добро, але тим не менше це дуже великий ресурс, який, ну, втрачати абсолютно недоцільно.
Ну ось. Тобто однозначно це посилить Віктора Януковича. Ну якщо Рада буде недієздатна, то це посилення президентської вертикалі, по суті.
Так, так, саме, саме так. Тобто це абсолютно непродуктивний крок. Я не знаю, хто там дуже такий розумний у нас в громадській раді Євромайданів. Ну, ця, ця пропозиція, м'яко кажучи, недоцільна і не, не, неефективна. Тобто я її абсолютно не підтримую. І я думаю, що на форумі, ну, якщо вона десь пролунає, то ми навряд чи її погодимо. До речі, стосовно форуму, буде велике представництво, сорок дві делегації з областей, з регіональних форумів Євромайданів. Тобто по три делегати кожен регіональний форум обирав, це все під відеозапис. За власні гроші, не, не, не гроші делегатів, а за гроші Євромайданів ці люди приїдуть в Харків, не за мої гроші, не за гроші олігархів, тобто за гроші Євромайданів. Так само, до речі, як і ми в Харкові організовуємо це не за гроші олігархів, щоб всім було зрозуміло, а за гроші Харківського Євромайдану. Ми знаходимо приміщення.
а де це відбуватиметься в Харкові? І чому в Харкові, цікаво?
Ще раз.
Де це відбуватиметься в Харкові?
Де, оце дуже, дуже, дуже цікаве питання. У нас були домовленості в різних приміщеннях. Остання була домовленість в прем'єр-палаці. Це він належить Ярославському, така людина, яка, ну, в певних конфліктах із Кернесом і все. Але навіть на нього знайшли можливість натиснути для того, щоб він відмовився нам у наданні приміщення. Тобто, ну, зараз приміщення поки що ми позбавлені. Але ми активно його продовжуємо шукати. Я е, сподіваюся, що ми в суботу все ж таки його, ну, до суботи його знайдемо. Е, останній варіант, якщо це не вдасться нам зробити в приміщенні, ну, якщо його там замінують, чи е, ще якась катастрофа, метеорит на нього впаде. Ну, у нас, е, нас наша місцева влада, вона дуже креативна, тобто вони можуть вигадати все, що завгодно.
Світло у вас зникає теж.
Якщо, я ж кажу, якась катастрофа вселенського масштабу вийде, то форум відбудеться просто ну, посеред неба, тобто, ну, безпосередньо там, можливо, біля Шевченка або ще десь. Тобто це не проблема. Він відбудеться в будь-якому випадку, для того, щоб, я просто це проголошую саме для наших опонентів, щоб вони розуміли, що зупинити нас неможливо і не вдасться ніякими способами.
Та, зважаючи, зважаючи, зважаючи на х-, та.
Нападами на мене, там ще на когось, там, вони палять нам машини безкінечно. Мені здається, що в Харкові найбільша кількість згорілих машин взагалі по Україні. Вони думають нас залякати, але їм це не вдасться.
Ну і взагалі в Харкові виробляють, в Харкові, можливо, виробляють найбільше зеленки в Україні, розумієте?
Ну, зеленка – це теж наша така місцева традиція.
Крім іншого.
Ну, я вже не хочу називати цих людей, їх діагнози, які керують поки що тимчасово нашим містом і областю, але, ну, зрозуміло, що їх, їхні психіатричні діагнози впливають в тому числі на їхні дії оці по зеленці, по спаленню машин, по нападу на людей і все таке інше. Ну, це їх такий креатив, ну, трохи нездоровий психічно такий креатив.
Е, дякуємо, Дмитро.
Давайте я про форум ще важливі речі скажу. В суботу у
Ну так, добре.
Так, розкажіть, скільки там, хто має приїхати, до речі, на цей форум,
нас очікується Кличко в Харкові. Очі...
Ну, він же ж говорив.
розкажіть.
Ось, ось. В суботу, в суботу очікується у нас Кличко, очікується Рибачук, очікується Єгор Соболєв, очікується е, голова Демальянсу Василь е, Гацько, очікується е, Солонтай Олександр.
Скільки людей? Гацько.
Ну, купа людей, е, очікується е, Огризко. Купа людей, я ж кажу, я зараз всі прізвища не назву, але зареєструвалося дуже багато саме потужних, інтелектуально і досвідчених людей, і як, і як делегати, і як спостерігачі. У нас є така опція, як спостерігачі, це люди, які так само зможуть брати участь у напрацюванні тексту резолюцій кінцевих, які ми приймемо е, в неділю, і вже оприлюднимо ці, ці резолюції в неділю. Там буде обов'язково план дій конкретний, який ми запропонуємо, не ми Харків, а фактично вся Україна, тобто Майдани всієї України запропонують, і експерти, експертне середовище запропонують українцям для реалізації. Я сподіваюся, що цей план не буде водою, що це не буде демагогія, це будуть конкретні тези, конкретні речі, які ми всі разом будемо поступово реалізовувати.
Ну, от цікаво з, з історичної точки зору, коли там більшовики проголошували У Р С Р, вони зробили це в Харкові, а ви фактично збираєте збори загальноукраїнські теж в Харкові, створюючи, ну, не знаю, якусь паралельну реальність для сучасної політики.
Угу.
Ну, треба розуміти, чому мотивація, чому в Харкові. Ми хотіли діяти на упередження, тому що зараз є певні маніпулятивні речі по черговому спробі, спробі розколу України на схід та захід, можливо, взагалі політичне її розшматування. Ну, це зрозуміло, це наш північний сусід грає на цьому, це геополітика. А, і такий крок на упередження, він буде символічно е, значущим для того, щоб показати, що схід – це не, не якась там вотчина регіону чи, чи вотчина Росії. Це є така сама Україна, і ми здатні тут мобілізуватися. До речі, схід піднявся, і Харків піднявся, і Луганськ піднявся, Донецьк. Я сам не очікував, що люди самоорганізуються. Ми сподівалися, ми планували до них їхати, але вони, ми, ми, ми не доїхали, вони самі це зробили, вони вийшли. У них так само проходять автомайдани, як і у нас, автопробіги. Вони збираються по декілька тисяч людей. Ну, зрозуміло, що в неділю більше. У нас максимальна кількість була сім тисяч людей в одну з неділь. Відбуваються концерти так само, як і у нас. Там Сергій Жадан і у нас працює, і до них їздить. Ну, коротше кажучи, схід піднімається, південь України піднімається, і центр України піднімається. Просто Захід вже піднявся, вони показали, що вони здатні до самоорганізації. Зараз питання за нами, тобто коли ми е, так само станемо поруч зі нашими західними братами, то на, нас перемогти нікому не вдасться.
Дмитро, а у вас тільки форум буде, чи мітинг е, теж буде завтра, в суботу-неділю?
Мітинг буде обов'язково, у нас щодня відбуваються мітинги, так само, як і в Києві. До речі, ну, хто ще не знає, ми вийшли так само двадцять першого листопада, ну, в ніч на двадцять перше, так само, як і ви, так само, як і більш, більша частина України. Щодня у нас відбуваються мітинги з понеділка по суботу о вісімнадцятій. В суботу в цю він теж буде. До речі, о вісімнадцятій Кличко на ньому виступить, це для харків'ян, які нас, можливо, чують. В неділю мітинг у нас буде о дванадцятій годині. Місце збору – це пам'ятник Шевченка. Тобто у нас місце збору не, не, незмінне, це дуже така, ну, цікава, цікава, цікава місцина, вона надихає нас на звершення.
Угу.
Кобзар нас надихає на перемогу.